Вітаю вас, друзі! Сьогодні нарешті завершиться ця історія з сирійцями, які прийшли і окупували Самарію, ізраїльську столицю. І останнім разом я казав за те, що пророк пообіцяв, що наступного дня все зміниться. Ще було дуже погано, ще було дуже важко все це вірити. І був голод, як я і казав, люди їли один одного, настільки було все було погано, було розділення в народі, один одного обвиняли, не розуміли, що буде далі, чого чекати від Бога. Навіть у царя було бажання вбити пророка за те, що він казав добре. Оцей пророк підіймається і каже: люди, послухайте, все, завтра все зміниться. Завтра одна міра там муки буде коштувати от стільки, ну дешево, да? І там ячмень, там два міри ячменя там за сікль серебра. Ну, тобто якісь, ну, невероятно дешеві ціни, зважаючи на те, що голод був і сьогодні все так дуже і дуже дорого. І в це неможливо було вірити просто, коли дивишся своїми очами. Але чудо почалося. Я хочу вам прочитати, як Бог розрулив ту ситуацію. І, звичайно, моє бажання, щоб ми вірили в те, друзі мої, що Бог може це зробити сьогодні з нами. Ми дуже потребуємо це диво від Бога. Нам це дуже потрібно. Ми не знаємо, як вижити без цього чуда. І сьогодні все ще дуже погано. Але я хочеться почути від Бога, що завтра, завтра прийде диво від Нього, і все дуже і дуже зміниться. І дивіться, я назвав цю програму, що Бог вмикнув параною. Це дуже цікаво, як Бог вирішив розібратися зі своїми врагами. Ще вчора або сьогодні навіть вони були дуже великі герої до вечора. Вони були дуже великі герої. Вони вже якби впевнені були, що перемога у них в кармані, так би мовити. Вони розуміли, що чим далі йде час, тим слабіше становиться Ізраїль, їсти нема чого, вони там або повмирають, або врешті здадуться. Як, до речі, дуже багато сьогодні бажаючих вже здаватися, да? Але Бог ніколи не запізнюється. Читаємо 7 розділ 4 книги Царств. І промовив Єлісей: послухайте слово Господнє. Так говорить Господь, у цій годині завтра мірка пшеничного борошна буде за сикль. Я це останній раз читав, я трошки пропускаю, ідемо далі. І дивіться, Третій вірш такий. А біля брами міста того були три прокажені чоловіки. І кожний сказав до свого ближнього: чого ми тут сидимо, доки не помремо? Якщо скажемо, увійдемо в місто, то в місті голод, і там помремо. Якщо тут сидітимо, то також помремо, бо нема чого їсти за городом, ніхто не подає. Тож тепер ходімо, попадемо до сирійського табору, може, залишать нас живими і живемо, і житимемо. А якщо вб'ють нас, то помремо. І вони встали в темряві, щоб іти до сирійського табору, і прийшли до частини сирійського табору. І ось нема там жодного чоловіка. Господь дав чути в сирійському таборі шум колісниць і ржання коней, голос великого війська. І промовив кожен до свого брата: тепер цар Ізраїля найняв проти нас царів, хетів, царів Єгипту, всіх наняли, з усіх сторон на нас йдуть. Тепер цар Ізраїля, він найняв, щоб виступили проти нас. І вони піднялись, і в темряві втекли, залишили свої намети, своїх коней, своїх ослів так, як є в таборі, а втекли задля своєї душі. І війшли ці прокажені аж до частини табору, війшли один намет, поїли, попили, взяли звідти срібло, золото та одяг і пішли. Повернулись, війшли в інший намет, взяли звідти, пішли і заховали. І сказав кожен своєму ближньому: не так ми чинимо, цей день є радісної звістки. Це я в наступному разі, мабуть, вже буду розповідати, як це, що далі розвивалось. Але в цієї програмі я хочу звернути вашу увагу, любі друзі, на оцей головний момент, яким чином Бог захистив Ізраїль. Дивіться, вже не раз таке було, і в Біблії було, і, мабуть, в житті були, що якби можливостей для виходу, доброго виходу немає. Не було цих можливостей і у Ізраїля. Війська нема, всі голодні, перемогти вони Сирію не можуть, і вони поступово якби слабішали і вимирали там, якби кінець це. Але коли Бог хоче захистити людину або народ, це головне, про що треба казати, що робить сьогодні Бог. Якщо Бог хоче захистити, в нього є тисячі способів. Цей раз я, от як я і назвав цю програму, Бог включив параною. Дивіться, це ж так просто. Написано, що дихання людини, воно в ноздрях, да? Тобто воно в руках Бога. Колись Навуходоносор так себе що став ставити, що Бог так подивився, сказав: хлопче, а давай зробимо отак. І в нього роги виросли, і він став траву їсти. Цар величний, все. Він став як скот їсти траву. І потім, коли Бог повернув йому розум, Він такий страх мав перед Богом. І він казав: Бог, тільки Бог. От звідкиля ці всі зараз проблеми, друзі мої, нема страху Божого. Путін сидить, підганяємий бісами, які його провокують і кажуть: а який Бог? Що Бог? Сила в тобі, от ядерне оружие, от все, великий народ, піди, захопи, зроби. Але, друзі мої, є Бог. І Бог включає параною. До речі, я вже чув сьогодні, якраз читав, що хтось каже, що щось трапилось з Путіним, що в нього там шизофренія вже почалась чи щось, я не знаю. Правда це чи ні? Я б дуже хотів, щоб включилась якась така параноя, щоб він, знаєте, забіжав кудись і сам не знав, як вийти. Що трапилось тут? Перемога була надприроднім засобом. Вона не була тому, що справжній якби бій відбувся. Вони раптово усі стали чути. Знаєте, у мене є така хвороба, вона називається тінітус. Я от зараз з вами спілкуюсь, а сам я знаходжусь якби у лісі, шум стоїть, з присвистом з таким. Коли зайде моя жінка сюди, вона не почує, в кімнаті нічого нема. Це там всередині. Я чую всередині. Це не справжній шум. Це така якби хвороба, що нервові якби оці клітки, окончання, вони ловлять, ну, вони обманюються, да? Вони чують цей. Це десь каже медицина, що до 20 чи 15 чи 20% люди страждають цією хворобою. Я молюсь, що Бог мене звільнив, поки вже 2 роки десь це як трапилось зі мною. І ось дивіться, вони почали чути ржання коней. От я знаєте, я от просто хочу підгледіти, як це відбувалося. Ти чув, ти чув? А, чув, все там, що там, громыхает. Паника такая началась, знаете, вот психика, она в руках Господа. Почалась така паніка, що вони попідхоплювались, біжали, спотикалися. Дивіться, як треба налякатися, що людина забула, що в нього є конь. Ну, на коні ж можна, ну, швидше, але коні потрібні Богу, народу, щоб віддати, щоб було що їсти. Ті осли потрібні Господу. То він їм дав такий переляк, що вони побросали їжу. До речі, знаєте, щось подібне було в 14-му році з 4 на 5 липня, коли Бог звільнив Слов'янськ. Там не відбувся бій. <clears throat> Там якраз люди, наприклад, наш, хто чергував в церкві, він дзвонив пастору Петру і казав, що пастор, а в городі <coughs> нема <coughs> їх, вони ушли. Вони вийшли. І почали військовим дзвонити і казати, що нема людей, вони збіжали. Дивіться, і було так, що недопитий чай знаходили. От пила людина чай, а потім схопилась і біжала. Один там, кажуть, в домі зв'язі заснув і проспав. Виходить, а тут уже наші в городі. Його схопили. <clears throat> Це, знаєте, було таке щось подібне. <clears throat> І ось такий страх, така параноя напала на цих людей, що вони усе покидали. В цій програмі я хочу оцю головну думку якби проштовхнути, щоб ми її взяли на озброєння для себе. Друзі мої, у Бога є можливості закінчити цю війну справедливо. Чудом. Я не знаю, як він це зробить, але коли ми на нього надіємось, ми можемо побачити велике чудо. Потім, коли це трапиться, я вийду в ефір, я вам обіцяю, і я буду казати: ось, ось бачите, ми не думали, що так буде, але це трапилося. <clears throat> Ми, може, не знали ж, як саме буде. Тому я сьогодні хочу підбадьорити всіх, хто вірить, всіх, хто втомився. Знаєте, підслухайте, от серцем підслухайте, що у стані ворога. Там Бог працює, там є страх, там є розчарування. Знаєте, вони повстануть один на одного. В іншому разі Бог допоміг, от, по-моєму, це було з Гедеоном, <clears throat> коли вони стали винищувати один одного. Це також була така параноя. Я не знаю, що там їх Бог показував, але вони вбивали один одного. В цьому випадку вони просто біжали. І люди не вірили, цар. Я в наступному разі буду казати, що люди не вірили, да? Але це трапилося. І ці прокажені, вони, знаєте, це теж так ось алегорично, що, може, прокажені люди перші побачать це диво. Вони не в тому суспільстві не були прийняті, не в тому, вони якби були приречені на смерть. Але вони перші побачили це диво. Лагер ворога пустий був.
Бог включив цю параною, вони збіжали, залишили їжу, залишили зброю, коней, все залишили. І так трапилось, друзі мої, дійсно, що міра лучшої муки була по сіклю серебра. Але про це я розповім в наступному разі. Зберігайте цю віру. Кажіть Богу, що ми не знаємо, як це ти зробиш, але ми знаємо, що ти це зробиш. І ми побачимо, це буде тобі слава і твоє диво буде. Знаєте? І от що я думаю, що було після цього? Радість в народі. І всі розуміли, що це не цар, це не влада, це Бог. І ті, хто обіцяв від імені Бога, що Бог захистить. Тому я сьогодні, моє завдання сьогодні підтримувати і казати, наша надія на Бога. Ми побачимо диво від Бога. Я чомусь впевнений, що буде день, коли НАТО сядеть, буде сидіти в своїх самольотах, вилетить, не знаю, сотні літаків, не знаю, що це буде. Але це буде щось миттєве, яке закінчить цю війну. Хай Бог вас береже, зберігайте цю віру, напишіть, у що ви вірите, яке ви відкриття від Бога маєте, що ви відчуваєте. Пишіть, давайте спілкуватися, давайте підтримувати один одного, бо маю таке відчуття, що це наближається. Обов'язково підпишіться на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram, там я найбільш активний, Facebook також. Пишу, кожен день щось виставляється. Друзі мої, відносно підтримки, я завжди дуже коротенько, обережно кажу. Якщо маєте можливість і бажання підтримати, це буде дуже добре. Це завжди є у мене там і PayPal стоїть, і українська карточка. Хай Бог вас благословить, але головне, залишайтесь у вірі, бо це найважливіше, що ми можемо сьогодні робити. Бережи вас Господь, до побачення.